Затримується, підставою до затримання являється стаття двісті восьма Кримінального процесуального кодексу України шляхом розбиття скла, здійснив крадіжку майна. Е, В зв'язку з чим підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої. На зарядний пристрій, е, мишка, знаходиться ноутбук марки Dell.
Зранку, виходячи перед тим, як їхати на службу, вийшов і з- е, побачив е, розбите скло в автомобілі в своєму. Е, Замітив, що зникли речі, такі як ноутбук, е, зарядна станція до нього, є деякі папери документальні. Тобто після цього одразу ви- викликав поліцію. Е, Через декілька там хвилин приїхала е, оперативна група.
В машине, в машине. Разбил окно и украл. Поругался с женой, да, шел к дядьке и обокрал, да.
Е, На території міста Миколаєва за останній місяць почастішали крадіжки з автомобілів, зокрема військових. Працівників поліції привернуло увагу те, що особа ретельно конспірувала свої дії і скоювала крадіжки з автомобілів виключно військ- військових. Працівники відділу кримінальної поліції спільно е, з управлінням е, карного розшуку відразу розпочали проводити оперативно-розшукові заходи та встановили особу злочинця. Ним виявився неодноразово судимий за крадіжки особистого майна громадян, місцевий мешканець, який, ретельно конспіруючи е, свої злочинні дії, усвідомлюючи, що військові – це суб'єкти, які довго не бувають в місті, відправляються на бойові дії, тому у них не завжди буде час звернутися з заявою, вибрав саме цю ціль – автомобілі військових і викрадав звідти їхні особисті речі шляхом розбиття скла. Слідчими Миколаївського районного управління поліції особу злочинця було затримано в порядку статті двісті вісім К П К України, оголошено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час слідством встановлено, що дана особа причетна до п'яти епізодів, а також перевіряються інші можливі факти його злочинної діяльності.